Всім добрий день, двадцять четверте лютого, я в Одесі. Вчора ворог обстрілював нашу країну, Одеса тому не виключення. Загалом було випущено дванадцять шахедів і п'ять ракет по нашій Україні. Всі дванадцять шахедів і дві ракети було знищено нашими силами Зе Се У. Дякуємо за захист. Не обійшлось без влучань. Так, було влучання в житловий будинок в Одесі. Одна людина загинула і три важко поранені. Ці моторошні кадри, коли людей витягають із-під завалів, вони не можуть нікого залишити байдужими. Це якийсь то жах. П'ятниця, вечір. Люди готувалися до вихідних і ось жах. Із хороших новин це те, що нашими силами Зе Се У знищено літак, російський літак А п'ятдесят У. Дякуємо, звільняємо повітряний простір від фашистських літаків. Велике-велике дякуємо, слава нашим героям і продовжуємо в тому ж, в тому ж ключі. Також сьогодні два роки від початку повномасштабного вторгнення в Україні. десять років від початку війни, два роки від повномасштабного вторгнення, вторгнення російської армії. І поговоримо про це. Сьогодні поговоримо про це. Ми приїхали зараз на десяту станцію Фонтана, і в мене є такий намір пройтися узбережжям від десятої станції до Аркадії. Чому саме такий я маршрут вибрала? Тому що море штормить, і коли ми спускаємося від морської симфонії, Ж К «Морська симфонія», там нема хвильорізів, там дуже красивий шторм, дуже красиві хвилі. І ось ми будемо йти, надихатися морем і говорити про війну, як це було, як це зараз, що змінилося, як ми змінилися. Ходімо, пройдемося. У нас тільки що сталася така приємна зустріч з нашими глядачами з Івано-Франківська. І саме там наверху, там наверху, я маю на увазі, що це не поруч з морем, де ми завжди ходимо. Хоча і на морі нас зустріти теж. Тут фігара тут, фігара там. Сьогодні в одному кінці Одеси, завтра в іншому, самі не знаємо, де ми будемо і, і коли ми будемо. А це нас зустріли глядачі от наверху, де я записувала цей вступ. До мене підходять, а я знімаю і кажу, дивлюся, що іде пара, і стає так, і начебто дивиться в мій бік, і я думаю, що вони чекають, щоб я досняла, і вони пройшли. Я кажу, проходьте, я знімаю себе. А вони кажуть, а ми не хочемо проходити, ми хочемо з вами поговорити. Боже, як приємно, це так несподівано. Кажуть, ми в гості Одеси приїхали, дивимось вас і хотіли побачити вас, але ходили, ходили і ніде вас не бачили. А зараз ідемо вже в номер, і тут на тобі така несподіванка. Ой, клас! Ого, який шторм! О-о!
Мені було дуже приємно зустріти Ігоря і Наталю. Ми вам з Растінькою передаємо привіт. І раді вас бачити ще в Одесі. І обов'язково приїдемо в ваше прекрасне місто Івано-Франківськ. Ми були там восени, нам дуже сподобалося, я про це сказала і маю намір приїхати туди ще. Моречка, оце да! Оце ти даєш, які хвилі, яке ти красиве. Сильне, могутнє. Клас! Пам'ятаєте, коли я восени купалася, ми з моєю сестрою сюди приходили. І була така теж погода, не погода, було хмарно, і такі були хвилі. От мені здається, такі самі. І я купалася. Це було, напевно, десь вже в листопаді, да? От чомусь я зараз дивлюся на ці хвилі і згадую той момент, і от начебто це той день, що я зараз повернуся і побачу свою сестру. А ні, її нема в Одесі. Що, кидать м'яч? Растя брудна, викачалася. А! А! Намочила! Намочила! Намочила ноги. Ох і моречка, дякую тобі, що ти мені нагадала, да? Я тільки казала зараз, як я купалася, ви пам'ятаєте, начебто я знову повернулася в той день, а моречка каже, ну щоб тобі додати цих спогадів на тобі. І облила мені, Боже. Ходімо? <laughs> Растя, вже все, я вже викупалась. Іду, іду, ой, я не можу. Іду, знімаю, ну така кульома. Повернулася ж до моря задом і не бачу, що то хви... А, Растя, то із-за тебе. Ух ти ж, Растя. Все, це Растя винна. Вона ж почала гавкати, просити той м'яч. Ох і Растя. Ідемо далі. Занурилися в спогади на десятій станції і йдемо далі. Да? Занурилися так, що повні чоботи води. Набережна восьмої станції. Боже, які хвилі. А, все мокро попереду.
Ми продовжуємо занурюватися вже не в спогади, а вже в сьогодення. Растя, тебе намочила? І мене трохи намочила. Ми там проходили. Бачите, он де все мокре. Ну це що? Це, це хвилі, оце шторм. Я не розумію, як це люди сидять. І не бояться, що на них зараз... Що вони теж зануряться зараз, як ми. Ой, оце да. Боже, пані ще по телефону розмовляє, намочила тільки що і телефон, і все. Теж вона стала ще біля цього паркану, і на неї хвиля. Оце да! Давай, <laughs> давай. Ух, краса! А ми йдемо далі до житлового комплексу «Морська симфонія», де, на мій погляд, самі високі хвилі. Ми подивимося, як воно буде. А поки ми йдемо, то повернемося до подій новин сьогоднішнього дня. Так, зараз в Київ приїхали політичні діячі зі всього світу на знак підтримки України. Також світові лідери записали відеозвернення для України і українців в підтримку. Підтримку, де кажуть про те, що вони нам будуть допомагати. Велике дякую, що ви нас підтримуєте. Українці, які зараз знаходяться за кордоном, виходять на вулиці тих міст, де вони знаходяться, нагадати світові про війну. Я вже бачила, як во Франції розвернули український стяг. І це не тільки во Франції. Це йде зараз акції по всьому світові. Тільки об'єднавшись, ми можемо перемогти ворога. Ми повинні працювати на всіх фронтах. Також хотіла би нагадати, що відкрився новий збір. Юнітет двадцять чотири, Лачин, Стерненко, Монобанк. Вони об'єдналися і відкрили новий збір. Мета збіру двісті дев'яносто сім мільйонів гривень на морських котиків. Це морські дрони, тридцять п'ять морських човнів, які будуть знешкоджувати російські кораблі. Тож долучаємось і ще раз повторюся, що тільки разом ми зможемо перемогти ворога.
А ми вже бачимо морську симфонію. І нас чекає шторм. Стосовно Одеси, сьогодні мер Труханов поклав квіти в знак пам'яті загиблим героям, які, не шкодуючи свого життя, захищали нас, захищали, захищали нашу Україну. Вічна пам'ять загиблим героям. Не пробачимо, не забудемо. Оце да. Я вам казала. <laughs> Я вам казала, що тут щось неймовірне. Це не дає мені знімати, гавкає. Боїться, ну що робити? Бійся, Растя, бійся. Ух! Клас! Живемось енергією моря, йдемо далі і розмовляємо. Що змінилося в Одесі за два роки повномасштабного вторгнення? По-перше, історичний центр Одеси був взят під охорону ЮНЕСКО, але це його ніяк не захистило. Ми знаємо, що багато будівель було знищено, тих будівель, які мають дійсно архітектурну, історичну цінність. Вони знищені, пошкоджені. І це великий жах. Ті будівлі, які вистояли Другу світову війну, але зараз під час російської агресії вони, я ж кажу, або знищені, або дуже сильно пошкоджені. Перейменування одеських районів: Суворовський, Пересипський, Малиновський, Хаджибейський. Також багато вулиць за ці два роки знайшли своє нове ім'я.
Демонтаж пам'ятників Катерині Суворову. Ще введення комендантської години, обмежений час продажу спиртного. І це все в Одесі, в тому місті, куди ми приїжджали, щоб відпочити, щоб гульнути, де ми гуляли цілодобово. Але зараз ось так, як і по всій нашій країні. Растя, ти що, злякалася? Краса неймовірна. Растя, ми живемось енергією моря. Тихо, тихо, тихо. Вон піни скільки. Подивіться, все мокре. Уявіть, яка тут висота. Я не знаю, як її показати, але тут дуже високо. І хвиля аж отак. Боже, який жах. Оце да. І як течія, подивіться, тут немає хвиль, да? Ну як немає хвиль? Ну ось іде. А там все підтоплює аж. Растюня, будь обережна. Ти хотіла б на пляж? Ну йди, я не піду. Ти хочеш, іди. Растя вже знайшла добрих людей, вже її пригощаю. О. Растя, Растя.
Да, вона постійно добре кушає.
Аппетит у нас неплохой.
Да, да.
Бросит лапку поднял, смотри. Кусайся. Не, они же умеют аккуратно.
Тупік, ми не пройдемо, бачите? М. Хлопець заліз, це дуже небезпечно. Хвилі дістають аж до верху, ми бачили. Це не дай Боже. А ми вже спустилися з Растею донизу. Я зустріла ще одного глядача нашого, ще з Херсону, земляк наш. Почала з ним роз- розмовляти. Дивлюся, Расті нема. Растя, Растя нема. А вона знов повернулася до тих людей, до добрих людей, і знов вони її пригощають. Растя, мені твої скандали не потрібні. Не потрібні. Де ти була? Де ти була? Я питаю тебе. Ну, бачите як. І знов зустріла тільки що наших глядачів. Ну, сьогодні день зустрічі з глядачами. Боже, так приємно. Клас. Хлопці гальмують, я трошки злякалася. Ну що, пройдемо ще на наш пляж, да? В Аркадії, на, на який ми завжди, коли приходимо, ми спускаємось, морячка, добрий день. Пройдемось, подивимось там обстановочку і все, і додому. Растя бігає, шукає. О, ну в Аркадії дуже багато людей. Ну ми, якщо що, завтра сюди приїдемо і будемо йти від Аркадії до Дельфінчика. Ну не будемо загадувати. Сьогодні насолоджуємося цією прогулянкою.
Морічка, з тобою що, розмовляти тільки на відстані? Ближче не можна до тебе підійти? Що це за фокуси в тебе, а? Растя, чекай мене, я пішла сама. Морячка, ми вже будемо йти додому. Дякую тобі за, за цю прогулянку прекрасну, за цю енергію, що ти нам дало. Боже, яка піна, а? Як розтанувше морозиво, да? Оце да. У-у-у. Растя, може досить вже? Мені не треба було бігти від хвилі, ні? Не можна було бігти. Розумієте, Растю налякала. Та йди. Все, морічка, до завтра, завтра прийдемо. Ти неймовірна. Ми тільки що йдемо, я зайшла в ка еф сі в туалет. Кажу, Расті, ну я ж не можу її з собою в, кабин, в кабінку то взяти. Кажу, Расті, почекай мене, я зараз. Сіла, вона ж сіла, сидить, чекає. Я тільки зайшла, виходжу, нема Расті. Дивлюся, вона вже ходить по столах, просить їжу. Ну це взагалі, я думаю, боже, це добре, що нас не вигнали ще. Не нас, а її, поки я була в туалеті. От дає мала. От де вона зараз? Де ти була? Де ти була? Пішли. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим зе ес у за захист, а ми, в свою чергу, не забуваємо їм донатити. Всім миру, нашій Україні перемоги, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.